Дев'ять мільйонів гривень вартує будівництво та облаштування нової Коломийської інфекційної лікарні. У цю суму входить також інфраструктура інфекційного стаціонару. Більше половини робіт уже зроблено. Головний лікар медичного закладу Володимир Кифорук сподівається, уже цього року установа європейського типу запрацює. Інфраструктура в першу чергу забезпечується очисними спорудами, каже Володимир Кифорук. Тут вони справді нові та сучасні, завдяки чому вода в міську каналізацію витікатиме абсолютно чистою.
Дороговартісна ця справа. Через екологічний фонд обласної ради мені як депутату вдалося пробити ці кошти. І дякувати Богу, вони цього року поступили. У даний час проводяться роботи і там, хоч морозно, але ми зараз при потеплінні продовжуємо робити фасад і штукатурні. Ну, буде робитися все, що можна робити. Земляні роботи зроблені. Заключається питання в тому, що ми будуємо нову трансформаторну підстанцію, яка допоможе цьому масиву всьому, Лисенка, Хмельницького, Лепкого і весь Леонтовича, все це закольцовано біля шестисот тисяч, чотириста-п'ятсот тисяч очисні споруди. Зараз ми проводимо повним ходом, йдуть роботи по модернізації або будівництву нової модульної котельні, яка забезпечить лікарню теплом, гарячою водою нарешті вже. Це моя мрія була.
На облаштування цих трьох об'єктів необхідно два мільйони гривень. Тішить те, каже головний лікар, що уряд на чолі з прем'єр-міністром виконує свою обіцянку, перераховує фінанси.
Завдяки зусиллям уряду, <clears throat> десь моєму особистому контакту з прем'єр-міністром і з її заступниками, і мені вдалося зустрітися з помічниками прем'єра обласній адміністрації. Це було одинадцятого листопада, а до кінця року поступили всі кошти, які ми цього року освоїли. Це біля півтора мільйона гривень. Наскільки мені відомо, в області профінансовано кілька, здається, три об'єкти до кінця профінансовані. Коломиї увагу, увагою не, не, десь не обійшли Кабінет міністрів. Я дуже дякую за таку справу, тому що дуже велик, було велике переживання. Ми залізли в борги десь біля півтора мільйона.
Минуло два роки, а корпус уже вимурований, накритий, вікна вкладені, фасад облаштований. Роботи велися навіть у мороз, розповідає Володимир Кифорук, причому якісно і швидко. Щоб завершити будівництво, необхідно ще близько трьох мільйонів гривень.
Що допоможе обласний бюджет в цьому році десь в межах мільйона і два мільйони без державного бюджету. двадцять сьомого листопада ми два роки тому почали будівництво. Маю інформацію, що прем'єр-міністр має бути кругла дата двадцять сьомого. І у нас така домовленість є усна жартома, щоб інфекційну лікарню перерізали стрічку двадцять сьомого або до двадцятого, це буде ще краще.
Хоч це дуже важка ситуація, бо на сьогоднішній день освоєно поверх чотирьох мільйонів гривень. Це і робочі місця в Коломиї, і я думаю, що якісь і податки, і пенсійний фонд, і заробітна плата високобудівельників.
До слова, у дві тисячі десятому інфекційна лікарня відзначає сімдесятилітній ювілей. Це ще один вагомий привід відкрити новий корпус до такої річниці. Крім того, Володимир Кифорук, як депутат обласної ради, запевняє, незабаром дійдуть руки і до облаштування інших коломийських медичних закладів, лиш би й надалі вагомою була підтримка держави.